Иногда прилетает мяч где-то, да, так <laughs> неожиданно.
Не, ну просто прошлый сезон, аж типа было это освещение, они освещение включали и норм. А сейчас может играли вчера такое что.
Я не могу понять, чего его сняли.
А?
Я не могу понять, чего его сняли. Ну, нормально поставили стойки, нормально смонтировали, зачем его было снимать?
Да стойки точно не надо снимать. А фонари понятно, что они убирают. Зимой.
Так а кто их украдет? Ты попробуй туда вылезть. Мы думали туда флагштоки, но только понимаем, что без техники ты туда не залезешь, не повесишь флагштоки сейчас.
А флаги заказать, что ли?
Флаги непонятно, как повесить. Мы пока будем вешать, закончится турнир. Вот это вся остальная история. То есть вот это все сейчас будет там стремянки в ручном режиме вешаться, ну и плюс что можно в таком доступе, а вот технику туда загнать, это ее поймать и плюс напечатать баннера и все сопоставить, то мы сейчас к середине турнира в лучшем случае только его повесим. Вопрос, целесообразно ли оно. Ну, к финалу, конечно, было бы хорошо, но сейчас будем думать, сейчас вот запустимся и будем думать, что еще можно решить с этим.
Нет, так вообще.
М? 2023, да, вот это вот?
Доброго дня, шановні. Вітаємо вас сьогодні на жеребкуванні турніру з пляжного футболу VIKNAR`OFF Beach Soccer Cup. Вітаємо всіх і онлайн-глядачів наших, і всіх присутніх сьогодні на жеребкуванні в прекрасному офісі компанії VIKNAR`OFF. Хочу представитись осіб офіційних, які сьогодні будуть проводити жеребкування цього турніру. Спершу це Гопкало Олена, голова київського представництва компанії VIKNAR`OFF. Потім Білов Артем, представник військових, молодший сержант військової частини 4314, оператор БПЛА. І головний тренер збірної України з пляжного футболу Костенко Микола Петрович.
Перед тим, як перейти до безпосередньо жеребкування, хочу представити склад учасників, які визвалися грати в цьому турнірі. Досить потужні, досить рейтингові клуби цього сезону. Отож, Альтернатива, Віт, NC Beach Soccer, Arthur Music 2, Dominos, LifeCell, Viatec, Result. Саме ці 8 клубів будуть змагатися за чемпіонство та призові місця в цьому турнірі. Нагадаю для глядачів, чому нагадаю, бо вже на слуху цей турнір останній тиждень в спільноті київського пляжного футболу. Нагадаю, що турнір благодійний, в підтримку ЗСУ, це основні аспекти. Призовий фонд турніру 150 тисяч гривень. Він буде паритетно розподілений між військовими і між командами-призерами цього чемпіонату. Ну і тепер безпосередньо можемо починати процедуру жеребкування. Я думаю, Олена, як прекрасна особа серед нас сьогодні чоловіків, почне і сформує першу групу А. Буде обирати зараз кульки, витягувати. Ми сформуємо зараз групу А, повністю 4 представники групи А в цьому турнірі. Можемо починати.
Можемо починати. Так, прошу дуже.
Я допоможу, так.
Така просто відповідальність.
Ти нагрів там все.
Да.
Beach Soccer.
Туди можете, на камеру можете показати, так.
А на камеру.
Група перша команда була, да?
А, да, трошки натиснути і воно буде.
Це друга команда.
Зараз друга команда групи А буде.
А друга команда Art and Music.
Артур.
Третя команда Dominos. Четверта команда там Lifecell.
Досить цікава група А. У всіх є шанси. Lifecell посміхається. <laughs> Шансів немало. Ну і тепер, в принципі, давайте доведемо вже жеребкування до кінця. Я думаю, давайте надамо можливість тягнути, в якому будуть вони порядку.
Давайте.
Це також важливо для календаря, можливість Артему Білову тягнути групу Б. Резалт.
Зал. Перший.
Віатек.
Так.
Альтернатива.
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 Від.
Біт. Отож, склад груп учасників відомий. Розклад також у присутніх представників клубів зараз є на руках. Зможуть заповнити собі, вже побачити, з ким, якого числа, в який день вони будуть грати. Час матчів буде окремо повідомлений, коли сформуємо розклад на кожний черговий тур. Зараз пропоную надати слово Миколі Петровичу Костенко прокоментувати турнір.
Дуже дякую. Дуже дякую. Шановні друзі, шановні глядачі, хто дивиться наше жеребкування, хотів би в першу чергу подякувати нашим Збройним силам, нашим Збройним силам України. Дійсно, завдяки їм ми маємо таку можливість грати в футбол, отримувати задоволення. Хотів би подякувати фірмі «VIKNAR`OFF», що в такий непростий економічний час, коли дійсно дуже важко вести свій бізнес, вони знайшли можливість допомогти розвитку пляжного футболу, тому що для збірної це дуже важливо, щоб ми дійсно підтримували цей вид спорту і він не зупинявся. Тому що якщо зараз не буде чемпіонатів, не буде таких турнірів, звісно, гравці не зможуть фундаментально вести підготовку, і ми перестанемо бути конкурентоспроможними на європейському та світовому рівні. Ну і тим паче ви знаєте, що ми цього року вибороли можливість прийняти участь в фінальній частині чемпіонату світу. Це доволі ще непросто, тому що навіть та ж європейська кваліфікація налічувала більше, не більше, а 21 команда. Тому з 21 команди попасти в четвірку найкращих команд – це таке досягнення дуже, дуже велике. Тому ми, в тому числі цей турнір, вже розглядаємо як така підготовка до цього фіналу чемпіонату світу, який відбудеться в лютому місяці. Тому ще раз велика вдячність ЗСУ, велика вдячність компанії «VIKNAR`OFF», командам, які також знову ж таки дуже швидко відкликнулися на цей заклик проведення цього турніру. Я думаю, що по групах групи практично вони по складу учасників однакові, будуть кожна гра цікава. Дякуємо також Київській асоціації пляжного футболу на чолі з президентом Чернєвим Валерієм Васильовичем, з виконавчим директором Анатолієм Домбровським, що дійсно все по тому ж чемпіонату міста Києва на високому рівні, дуже все професійно, дуже і в цьому році я рахую, моя така суб'єктивна точка зору, що у нас, мабуть, найкраще і освітлення, і в плані організації все чітко, календар. Я думаю, що тут жодних нарікань Немає. І по цьому турніру також думаю, що все буде на самому найвищому професійному рівні. Хотів би побажати всім такого дружнього спілкування, тобто отримати задоволення від кожної гри, показати свої найкращі професійні якості і нехай переможе найсильніший. Дякую.
Супер, дякую.
Дякую.
Серега, не хочеш там сказати? Ну, підводячи риску під сьогоднішнім жеребкуванням, основне, що хочеться сказати, це те, що зараз головне у нас в країні. Слава Україні!
Героям.
Слава Збройним силам України! Героям слава! Так.
Героям слава.
Дякую. На сьогодні все чітко, швидко, охайно.
Все, дякую.